Друзі, всім привіт! Сьогодні в судовому засіданні дивилися матеріали справи по складеному протоколу за частину першої статті 130, де, в принципі, містяться докази, що особа була твереза, складали саме на стан алкогольного сп'яніння. Але питання не в тому, там на відео дуже цікава є тема, там один з поліцейських телефонує своєму керівнику і питає, що вказувати в графі свідків і чи потрібні вони. Той каже, не треба. Ну, дійсно, якщо забезпечується безперервна відеофіксація, то 266 статтею передбачається, що свідки тоді не залучаються. Це в тому році були такі зміни. От, але має бути безперервно. І по інструкції внутрішніх поліцейських 2018 року, чи то 1026, якось так. Ось, ну, керівник каже там, що внось там, де графа свідки, потерпілі, внось туди назви нагрудних камер відеореєстраторів. Так от, в КУпАПі міститься визначення, що таке свідок, що це фізична особа, і якщо не помиляюся, це в 272 статті КУпАПа, зазначає, що це фізична особа, яка має якісь відомості про вчинення або невчинення правопорушення. Типа логічно. Але це точно не якийсь прилад, який туди має вноситися. Для відеодоказів, для подання доказів міститься в протоколі окремо графа, в якій зазначається, що додається до цього протоколу, які докази, які матеріали. Тому, як мінімум, керівництво, тут видно, що яке керівництво, такі, в принципі, у нас і поліцейські. І вони всі по накатанні роблять одне й те саме. Окремо видно на тому відео, яке подано до суду, змонтовано з купи відео, і знову ж таки, що суперечить тому самому наказу, бо воно подається в тому ж самому вигляді, в якому і зберігається на док-станції без коригування. Намонтовано мільйон відео в одне з перервами в відео і, звісно, подано до суду, не затверджено електронно-цифровим підписом, що є недопустимим доказом. І взагалі суд не має права його приймати в якості доказу, такі відеозаписи.
Ось така в нас поліція, а найбільш всього збісило, як вони себе поводили, як не зачитували, не представлялись, не зачитували права. Єдине, що зачитали статтю 63 Конституції, пояснили, що він може нічого не казати, і за це в нього немає ніякої відповідальності. Ні про клопотання, ні про захист і тому подібні речі. Ніхто нічого людині не пояснював. І коли складається 130, і навіть ви там збираєтесь її складати, ви повинні пояснити, що людина, яка притягується, ну, збираються складати по ньому адміністративні матеріали і подальшому притягати до адмінвідповідальності через суд, то маєте пояснити, що якщо він відмовиться від проходження на місці на стан алкогольного сп'яніння, то йому буде доставлено до медичного закладу, де його, якщо він і там відмовиться, вже в результаті чого будуть складені адмінматеріали. Якщо стосується наркотичного сп'яніння, то відмова на місці, ну, наркотичного чи під дією лікарських препаратів, то відмова від проходження на стан наркотичного сп'яніння в закладах охорони здоров'я у відповідних відразу тоді складається, ну, відмова проїхати туди, відразу складаються адміністративні матеріали тоді на місці. Якщо навіть особа здала тест на прилад Драгер, на алкотестер, і щось, ну, показала, що підтвердила чи стан сп'яніння, то потрібно пояснювати особі, що він може не погоджуватися, і в результаті чого його буде також доставлено до медичного закладу для повторного освідування. Нічого з цього не робиться, порушуються грубо просто права і інтереси людей, і людина потім самостійно їде і здає, де показує повні нулі. І в цьому випадку людина чітко зазначав, що обставини, що він їхав з лікарні, мати потрапила в лікарню, завозили з сердечним приступом, швидка завозила, вони туди їхали, і да, дійсно назад він перед цим, як їхати додому, випив 2 таблетки корвалменту. Це судинні препарати, можливо, я не знаю їх там протипоказання, можливо, і забороняється сідати, але це не стан алкогольного сп'яніння, це під дією лікарських препаратів, знову ж таки, відмінна процедура. І, як пишуть працівники поліції, що вони чули від нього різкий запах алкоголю з порожнини рота, то маячня.
Просимо не порушувати поліцейських законодавства, дотримуватися своїх внутрішніх процедур, які запроваджені державою, бо, ну, так написано з практики Європейського суду з прав людини Рисовський проти України, що саме на державу покладаються всі їх обов'язки і не можуть їх косяки породжувати для людей жодних наслідків. І органи ці зобов'язані дотримуватися впроваджених внутрішніх процедур і не можуть уникати відповідальності. Тому, друзі, слава Україні! На все доброго, гарного дня!